Вітаю. Як ви думаєте, що можна робити, щоб отак обльопсаться? Та, звичайно ж, білю. Тут хата, тут вапно, щітка, драбина. А тут я у всій красі. Сукенка така, що хоч на прийом до англійської королеви. Хату білю, зовнішню частину. У нас називається около. Бо хата стара, <clears throat> і за нею потрібен нагляд, як то кажуть, глаз та глаз. Колись у нас в селі була така сімейна пара, де жінка ну вже ж дуже любила вскочить в гречку. От підуть вони на весілля чи на день народження, вона вип'є та й каже: "Ой, дивися за мною, Василю, бо я п'яна". Так і за тою старою хатою треба дивитися, бо там десь тріщинка, там ще щось, не будеш нічого робити, розсипеться. Ще ось треба пофарбувати віконниці. Тут уже залишилася сама основа, а такі половинки, створки, що закривалися вікна, їх уже давним-давно прибрали. Війна йде, шахеди літають, мабуть, кожного дня разів по п'ять тривоги. А ми житло своє до ладу приводимо, бо ми ж люди, а не якісь орки. Там, де живеш, треба, щоб було чисто.